Теплий зимовий комбінезон для дівчинки в яскравих кольорах складається з курточки та штанів. Куртка у нас з капюшоном, капюшон не відстібається та не регулюється. Всередині підкладка з шерпи, дуже приємна на дотик. Застібка блискавка із захистом шиї при закриванні. Всередині підкладка з флісу, а в рукавчиках поліестерова підкладка. Зверху водовідштовхуючий матеріал. По боках є врізні кишеньки без застібок. На рукавчиках та знизу манжет на резинці. Штани у нас з регулюючими бретельками, які відстібаються, з гумкою на поясі та застібкою блискавка. Всередині на поліестеровій підкладці. Знизу є манжет на резинці, що запобігає потраплянню снігу чи вітру. Придбати цей теплий стильний комбінезон ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.